Уляно, люблю тебе. І свататись сьогодні прийду.
Приходь.
А чи захоче мене твоя мама?
Захоче, адже і я тебе люблю.
Мамо, мамо, а де це Прокіп? Невже його знову до міні-маркета потягло?
Та чого ти кричиш? Он же він на лавці спить. Хай спить, бо як не доспить, варнякати буде з перепою.
Ой, головонька моя бідна, і що мені з тим алкоголіком робити? Усе одно товче, усе пить та пить, та за що вже пити? Якби я на базарі не стояла, то досі усі з голоду попухли. Який Господь поніс мене за цього п'яницю? Була козир дівка, усі хлопці коханівки за мною припадали. І казала ж вам, мама, не віддавайте мене за цього придурка, а ви мені за дурним, як принцеса, житимеш. Де ж мої молоді літа та дівоча краса? Усе випив цей п'янюга, шибеник, харцизик. Фу.
Ой, треба корвалолчику накапати. І чого ти репетуєш, як навіжена? Ось, слухай сюди. Недалеко звідси, у Раківці, у одного чоловіка жінка ой яка п'яниця була, від горілки і світу Божого не бачила. І намучився він з нею сердешний. Та добрі люди посовітували повести її до знахара у Вишневець. Той знахар побожився чоловікові, що та й краплі в рота не візьме, та дав якоїсь води заговореної.
І що, випила?
Випила, думала, що то горілка.
І що, перестала пиячити?
Мабуть, би і перестала, та не до горілки їй було. Кричала, що у животі пече, та до вечора і вмерла.
Може, мамо, і мені поїхати з Прокопом до знахара? Буде і мені таке щастя.
А вже ж, доню.
Ой, чую, чую, відьми, як ви мене вбити хочете. Зараз дам вам знахура, кісточок не перелічите. Ой, голівонька моя буйная.
Чо ти кидаєшся, ненормальний? Шуткуємо ми. Чом би й не пошуткувати в честь такого свята?
Якого такого свята? А ну хочеш, кажи.
Хіба то не свято, що свати коло хати?
Які свати? Чи ти здуріла, чи може наснилося що?
Сам ти здурів, поки ти Тут спиш, я нашій дочці жениха знайшла.
Ой, треба корвалолчику накапати. Ти що, доню, серйозно?
Серйозніше не буває. Я нещасна за п'яницею, то хай хоч дитина поживе у розкоші.
Так що, жених достойний, може, багатий?
До самого Києва такого не знайдеш.
Та невже такий важний?
А вже ж із самої Снігурівки.
Да, снігурівки. Це добре, там самі богатирі, а красені які. У кожного і корови, і свині, а поросят і на пальцях не злічиш. А капусти, моркви, цибулі, зелених гектарів. Ого-го, гарні хлопці, гарні. І котрий же з них?
Не вгадаєш, найбагатший, найгарніший, найдобріший.
Ото завела, та кажи вже.
Та Павла Кандзюби син Стецько.
О, треба корвалолчику накапати. Ти що, доню, жартуєш?
Зовсім вже здуріла.
Самі ви подуріли. Скільки можна в старцях жити? Треба вже в люди виходити, у світське общество.
Яке це світське общество? У Стецька й однієї клепки в голові немає. Кажуть, він раз в дитинстві впав з колиски. Встав і посміхнувся. І з цього часу завжди посміхається.
Ну і що? Може, і дійсно посміхається, до п'яти не може дорахувати. То зате ж багатий. Такого багатства, як у його батька, нікого немає.
Так то ж не його, а батька.
Ну, а після смерті Павла кому те й все залишиться?
Так того ж Кандзюбу й палкою не доб'єш. Коли ще то буде?
Пусте, з таким сином, як Стецько, довго не проживе.
Ну, то добре. А чи захоче наша Ульяна піти за нього?
Захоче, та за таким багачем буде жити, як царівна. Може, й бізнес свій відкрити. Ой, зовсім забула. На вечір же ж свати прийдуть. Так, мама, ставте кріт, а ти, Прокопе, іди в міні-маркет за горілкою.
Я, як стріла, ой, горілки накуплю, сам нап'юся і сватів напою.
Ой, яка година, що позорить мене перед інтелігентними людьми. Так, треба прибратися та Уляну умовити, щоб не брикалася. Уляно, доню, ходи но сюди, люба.
А що, мамо, кликали?
Так, що ти там робиш?
Рушник закінчую вишивати.
Закінчуй, закінчуй, бо вже сватоньки скоро прийдуть.
А звідки ви, мамо, знаєте?
Ну як же? Єдина дочка заміж йде, а я й не знаю.
І що, не заперечуєте?
Та навіть дуже хочеться.
Ой, мамочко, голубонько, як же я вас люблю! Як тепер Олексієві сказати, щоб і він порадів, а то переживаю, що ви його не захочете.
Якого ще Олексія? Це отого нікчемного студента-практиканта, що в школі працює.
Його.
Дитина моя, тільки через мій труп.
Але ж ми кохаємо один одного.
Та ненадовго. Покохаєте, покохаєте, а коли їсти захочете, то й перекохаєте.
Та що ви кажете таке? З милим я й черствому сухареві буду рада.
Ой, не кажи дурниць. У мене є для тебе гарний жених. Знаєш Павла Кандзюбу Снігурівки?
От того старого і лисого.
Та ні, сина його, Стецька.
Того божевільного. Та він же, мамо, зовсім дурний.
Це ще краще, дурний та багатий.
Мамо, він як по вулиці йде, то з нього малі діти сміються.
Ну, нехай, не мороч мені голови, а йди вбирайся в празникове та тренуйся колупати піч, щоб ти знала, нема в світі лучшого щастя, як за дурнем жити. Він не б'є, не б'є, а тільки посміхається. Красота!
Що ж ви робите, мамо, зі мною?
Так, мамо, йдемо і ми вбиратись празникове. Треба гарно виглядати, бо мужчини ж йдуть.
А де це товариство? А, а з ким же пити? Де ж усі? Ульяно, Одарко, де ви?
А де ж це господарі? Чи, може, не чекають? Ну добре, посиджу, що буде далі.
Га-га-га-га.
Ото дурні, хіба це смішно? От я молотив з батьком зерно на то. Раз ціпком вдарив по зерну, а другий батько й повиснув. Він так і сторчака дав. А я покликав, каже, в тебе не всі дома. Треба женить тебе. Я думаю, як це не всі дома? І мама є, і тато є, і пес Рябка в будці сидить. А жениться можна. Люблю я на весілля кренделі з маком їсти. Да.
А навіщо тобі жінка?
Як що? Напечемо пирогів з маком, будемо макати в мед, ти їсти?
А як не напече?
То я й пиху наб'ю. Батько казав, до весілля не можна, а після весілля можна й попити.
О, вже і сватоньки прийшли, любенькі наші, і Стецько, зятьок любимий. Уляно, іди наколупати піч, то не брикайся, бо інтелігентні люди до нас прийшли.
Добрий вечір вам, шляхетний пане.
Добрий вечір і вам, добрі люди. Просимо, сідайте, будьте гостями. А звідки ж ваш Бог несе? Чи здалека, чи зблизька? Може, ви охотники які? Може, рибалки, а може, і вольні козаки?
Та і козаки, і вольні рибаки, ми люди німецькі, йдемо з землі турецької.
Видно, що москаль, бреше не моргне.
Що ж то ж за земля? А чи дешева там горілка?
Та там колодязі з медами та горілками та всякими приправами.
Оце так.
Наш сокіл Стецько прочув, що у вашому селі є дівиця, красна як куниця. Раз вдома в нашому селі випала пороша, та я й кажу товаришеві.
Так таки так.
Та що нам на погоду? Підем дивитися, ходити. Ходили, ходили, так і сліду не знайшли. І тут нам іде князь, підіймав вгору плечі і говорить такі речі. Гей ви, охотники ловці молодці, трапилась мені куниця, красна дівиця. Не їм, не сплю з того часу, все про неї думаю. Та хто знайде, та тому хоч десять городів, хоч тридесят кладів. Всього, чого хочете забажайте, все віддам. Та нам того й треба.
Так таки так.
І пішли ми по слідам, по усім усюдам, по усім городам, містам, і у Німеччину, і в Туреччину, та так і звіра не знайшли. Та ми й кажемо князеві, та де, що за диво та звірюка, хіба вже кращої немає?
Так таки так.
Та де, князь навіть слухати не хоче. В яких царствах государствах не бував, та такої дівиці, красної куниці, не видав. Ми пішли по сліду. І тут випала пороша. Ну й ми ловці, молодці, давай слідить, давай ходить, давай бродить. І тут таки натрапили на слід. Та напевно звір наш та війшов у двір ваш, а з двору в хату та й сів у кімнату.
Так таки так.
Тут і мусимо її спіймати.
От бреше, от бреше хоче.
Мовчи, телепень, це звичай такий. Тут нашому ділу кінець, а ви дайте ділу вінець. Віддасте нашому князю куницю, красну дівицю, чи нехай ще підросте.
Та що ж за напасть така? Відкіля ви біду таку накликали? Одарко, чи чуєш? Одарко?
Ой, дорогенькі мої, я згодна. Та Уляся все не хоче та брикається. Не розуміє, дурненька, яке їй щастя з Снігурівки прийшло.
А чого ви в пику дивитесь? Заплакайте й потилицю.
Уляно, ану неси рушники та пов'язуй сватів та Стецька, бо я з тебе дух виб'ю.
Ой, треба корвалолчику накапати. Іди, Улясю, принеси рушники, що вже зробиш? А ти, Олексій, поможи зав'язати та проси її не брикатися.
Іди, моя кохана, отже доля така наша.
Та вже ж піду.
Спасибі, мамо, що вчили батька е, пити, чи той, е, гуляти, що вчили е, доньку косу плести. Косу плести.
Що це? Що це таке?
Гарбуз, що помазав?
Каламур обдурили.
Ні, не обдурили. Це святая правда. Мені досталась хустка, а йому гарбуз. Благословіть, мамо.
Ага, благословіть цим гарбузом та й по потилиці.
Мовчи, дурило. Мати, ну благослови вже, бо чарку хочеться випити.
Треба корвалолчику накапати. Доню, благослови.
Та благословіть же.
А як же корови, а поросята, а кабани, а зелені гектари? Оу.
Чого ви виєте, як вовк на місяць? По морді його!
І мовчи вже. Ну, благословляю вже вас, дітки. Як любітеся, то живіть, і марне Бога не гнівіть. Амінь. Сідаємо ж до столу. Сідай, Стецько, і ти з нами. Скоро прийдуть дружки, то потанцюємо.
Бодай не дождалися, щоб я з вами їв. А вот що скажу я вам тут всім. Мати подивися, сват і сказися, а ти, Ульяно, з торбою по світу йди.
Іди, багатій, до своїх поросят.
Здравствуй, князь княгинею, молодою господинею. Любітеся, пийте, гуляйте і чоловечество приумножайте. І ось вам мій пароль. Здрав'я усій компанії чесної.